Що ви уявляєте, коли думаєте про найкращого гравця двадцять першого століття, а може і всієї футбольної спадщини? Якщо ви одразу подумали про Мессі, Роналду, Пеле або Марадону, то відкиньте ці банальні думки. Є один гравець в історії цього виду спорту, який здатний затьмарити усі вищезгадані прізвища. Готуйтеся, сьогодні ми доведемо вам, чому Антоні можна вважати найкращим футболістом останніх десятиліть і як його карколомні фінти вже зараз змінюють світ. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Антоні Матеус дос Сантос є уродженцем міста Озаску, який входить до штату Сан-Паулу, що в Бразилії. Дитинство Антоні, як і в більшості бразильських дітей, було дуже складним. Під час своїх інтерв'ю він неодноразово розповідав, що зростав в фавелах в умовах тотальної бідності та голоду. Доходило до того, що йдучи до школи, хлопчик не знав, чи зможе він з'їсти бодай скибку хліба за цілий день. До того ж, прямо перед його домівкою кожного дня відбувалась торгівля наркотиками та криваві конфлікти між бандами. Тому зброю маленький Антоні бачив частіше, ніж їжу. Як ви розумієте, умови для гри у футбол були катастрофічно несприятливі. Але, як воно часто буває, саме в такі тяжкі хвилини людина доводить собі та оточуючим, чи здатна вона загартовувати свій характер та долати проблеми. Або складнощі все ж її зламають. Чи пам'ятаєте ви інших представників південноамериканського континенту, кому також вдалося подолати схожий шлях? Або ви знаєте, кого життя все ж таки зуміло зламати? Діліться скоріше в коментарях. В дві тисячі десятому році Антоні зумів потрапити в Академію Сан-Паулу і закріпитися в ній, а вже через вісім років став переможцем літнього товариського турніру в складі цієї команди, який проходив на теренах Японії. Більш того, на тих змаганнях він отримав звання кращого гравця турніру. Того ж року бразильця перевели до основного складу Сан-Паулу, підписавши професійний контракт на три роки. За два сезони Антоні провів п'ятдесят два матчі за бразильський гранд, забивши шість голів та віддавши шість асистів. Цього вистачило, щоб гравцем зацікавились європейські клуби, фаворитом з яких став амстердамський Аякс.
Клуби почали перемовини щодо трансферу, і початкова сума становила близько трьох-чотирьох мільйонів євро. Проте, коли діло дійшло безпосередньо до переходу, то цінник виріс аж до п'ятнадцяти мільйонів. В складі аяксидів Антоні тільки закріпив статус молодої зірки та перспективного гравця. Можливо, вже тоді в ньому почала зав'язуватися легендарність. За нідерландський клуб бразилець провів вісімдесят дві гри, в яких забив двадцять чотири м'ячі та віддав двадцять два асисти. До того ж він двічі ставав чемпіоном Нідерландів та одного разу володарем Кубка країни. Звичайно, що така гра не могла залишитись непоміченою серед грандів європейського футболу. Фаворитом на майбутнього потенційного володаря золотого м'яча був Манчестер Юнайтед, який якраз очолив нідерландець Ерік тен Хаг, працювавший з Антоні в Аяксі. Можна сказати, що для гравця зійшлися всі зірки. Під кінець літнього трансферного вікна двадцять другого року Манчестер Юнайтед оголосив про підписання бразильця за дев'яносто п'ять мільйонів євро, проте ця сума могла зрости до ста мільйонів при виконанні певних бонусних умов. Менеджмент манкуніанців був впевнений, що до команди приєднався топовий вінгер, який стане гравцем основи, буде демонструвати дива дріблінгу, пачками забиватиме голи та видаватиме асисти. Одним словом, буде давати результат. Але підозри, що щось пішло не так, з'явились після першого сезону. Гравцю вдалося забити лише чотири м'ячі та віддати дві гольові передачі. Але тоді і керівництво, і фанатська спільнота вирішили, що у гравця проходить такий адаптаційний період, варто ще почекати, і в наступних сезонах він переверне хід подій. Але гра так і не йшла, та попри це Тен Хаг продовжував випускати футболіста в стартовому складі, бо як можна тримати на лавці людину, за яку віддали близько ста мільйонів? Можливо, саме факт власної ринкової вартості створював тиск на Антоні, можливо, тиск амбіцій, а можливо щось інше, але час йшов, з кожним місяцем надії вболівальників та тренерського штабу потрохи вгасали, і згодом всі зрозуміли, що легендарність Антоні заробляється не грою, а мемними ситуаціями, які він генерує майже кожною своєю появою в інфопросторі. Під кінець своєї каденції в МЮ бразилець зіграв у дев'яноста шести поєдинках, оформивши всього дванадцять голів та п'ять гольових пасів, додавши до своєї скарбнички трофеїв Кубок Англії та Кубок Англійської ліги. Якщо починати мову про пригоди Антоні на просторах Тіктоку, Реддіту та інших соціальних мереж, то одразу варто згадати про Особистого фотографа, якого бразилець найняв, щоб карбувати свої найбільш пам'ятні моменти на полі. І можна сказати, що в якійсь мірі фотографу пощастило, бо він отримував заробітну плату просто так. В середньому в футболці МЮ в усіх змаганнях бразилець забивав по одному голу кожні вісім матчів. Якщо ще в дебютному сезоні фотомайстру інколи доводилося брати в руки камеру, то ось в сезоні двадцять три двадцять чотири його послуги знадобились рівно три рази. Причому два з них в Кубку Англії. Також один із самих пам'ятних моментів стався двадцять сьомого жовтня двадцять другого року в матчі Ліги Європи проти молдавського Шерифу. Під кінець першого тайму при рахунку нуль нуль Антоні вирішив зробити рух, який закарбував за ним прізвисько Спінер. Фінт був настільки недоречним та безглуздим, що аж ніяково. Поряд не було жодного гравця суперника, але бразилець вирішив двічі обернутися навколо своєї вісі і віддав неточний пас. Але закріпив статус легенди Антоні в матчі проти Арсеналу в травні двадцять четвертого року, в якому манкуніанці поступалися з рахунком нуль один. Той поєдинок гравець почав на лавці запасних, а потім змінив Амада Діало на шістдесят дев'ятій хвилині. І те, з яким виразом обличчя він виходив на поле, злякало всіх. Він випромінював абсолютне зло, лють та жагу до одноосібного виправлення результату. Але реальність була жорстокіша. Він не зробив нічого корисного, отримавши посередню оцінку за матч. Можливо, цим вчинком Антоні хотів зробити навколо себе хоча б якийсь інфопривід, але ефект був, м'яко кажучи, розчаровуючим. В першу чергу для самого бразильця. Загалом поведінка Антоні, кумедні ситуації з ним та його фіктивна легендарність змотивували креативних творців монтувати відео, в яких обличчя бразильця підставляють під справжніх легенд футболу. Наприклад, завдяки нейромережам ентузіасти змінили хід історії та перенесли Антоні у дві тисячі восьмий рік, де замість Кріштіану Роналду саме бразилець почав тащити Юнайтед своєю швидкістю та дальніми голами. Або створюють відеоролики, в яких начебто Антоні самотужки обводить всю команду та забиває голи. А які смішні ситуації з гравцем пам'ятаєте саме ви? Можливо, ми щось забули. Пропоную згадати про це в коментарях. Але не тільки смішками та мемами за свою кар'єру встиг відмітитись бразилець. Влітку двадцять третього року колишня дівчина футболіста звинуватила його у домашньому насильстві, а ближче до вересня до цих звинувачень приєдналися ще дві дівчини. Вже в вересні керівництво Манчестер Юнайтед та представники Бразильської асоціації футболу були вимушені виключити футболіста зі складу клуба та національної збірної. Але менше ніж за місяць усі звинувачення було знято і гравець повернувся до складу обох команд.
Звичайно, такий тяжкий період не міг не вплинути на моральний бік Антоні, який він сам зазначав в інтерв'ю. Ці події дуже сильно вплинули на нього, його сім'ю та футбольні результати. Але за підсумком він багато чому навчився та подорослішав. Ще до відходу зі стану манкуніанців Антоні втратив місце в основному складі Тен Хага, програвши конкуренцію Гарначо, Решфорду та навіть гравцям номінально не його позиції. Після звільнення нідерландського спеціаліста було зрозуміло одне: тепер в МЮ бразильцю не світить зовсім нічого, як і самому клубу. До речі, про те, як Юнайтед себе сам знищив, у нас є окреме відео, посилання на нього знайдете в описі та в підказках. В даний момент Антоні проводить сезон в іспанському Бетісі, в який перейшов в кінці січня на умовах піврічної оренди. І варто зазначити, що в Ла Лізі у бразильця пішла дуже якісна гра. Як би іронічно не звучало, але схоже, що жарти про Антоні почали виходити з-під контролю. За андалуїзький клуб поки що він провів лише дев'ять матчів, але вже встиг відмітитись трьома голами та трьома асистами, а в трьох поєдинках взагалі визнавався найкращим гравцем. В лютому Антоні міг стати кращим футболістом місяця в Ла Лізі, але програв конкуренцію Сансету з Атлетік Більбао. А після поєдинку з Реал Мадридом потрапив на прев'ю огляду цього матчу від офіційного каналу Ла Ліги на Ютубі, на якому майже десять мільйонів переглядів. Та й загалом, за межами футбольного поля він почав поводити себе набагато скромніше, без потрапляння в скандали, самовпевнених заяв чи чогось іншого. Споглядаючи ретроспективно на весь життєвий шлях Антоні, можна дійти висновку, що всі ці смішні та сумні ситуації викликані лише бажанням самореалізуватися, довести і собі, і всім оточуючим, що насправді бразилець є талановитим та кваліфікованим футболістом. Іноді так буває, що всі старання обертаються проти людини зворотнім ефектом. Проте, хто знає, можливо, саме в Бетісі Антоні доведе, що вартий більшого, ніж просто мемів в Тіктоці, і розпочне вже справді серйозний шлях на вершину футбольного Олімпу. А як ви вважаєте, чому Антоні став таким популярним і чи зможе він реанімувати свою кар'єру? Пишіть про це в коментарях, підписуйтеся на канал, хай вам щастить і бувайте!